І ось така ще новинка. До 2030 року світ праці може докорінно змінитися. Частина професій просто зникне, бо їх вже замінять роботи, програми і автоматизовані системи. Про це повідомляють у Державній службі зайнятості і посилаються на звіт Всесвітнього економічного форуму. Отак.
Водночас в Україні вже зараз кадровий голод сягнув 30%. Виникає парадокс. Одні спеціалісти доживають свого віку, а ті, які потрібні роботодавцям, просто немає ким закрити. Які спеціальності під загрозою і чи готові ми до майбутнього, розкажемо далі у сюжеті.
Половина кас у супермаркетах на самообслуговування, замість оператора у банку чи кол-центрі – голосові роботи. Замість контролерів у громадському транспорті – електронні квитки, на виробництвах та заводах – автоматизовані лінії. Технології стрімко витісняють звичні професії. І експерти вже зараз попереджають, такі тенденції загрожують посилити безробіття.
У нас може бути дисбаланс. В одному боку у нас будуть люди, яких штучний інтелект лишив тієї роботи, яка дійсно автоматизована і дає якусь перевагу, а з іншого в нас будуть вакансії в інших сегментах, які ми не зможемо заповнити тими безробітними, тому що в них нема сил, терпіння і бажання цим займатися.
З розвитком технологій компанії все частіше скорочують персонал. Адже штучні алгоритми працюють швидше, обробляють більші обсяги даних і при цьому коштують бізнесу дешевше, ніж утримання людей.
Ми знаємо одного логістичного великого оператора, який дуже сильно порізав свої штати і фактично вирішив, що можна скоротити ті функції, які офісні. Там, де людина приймає посилки, людина залишається і спілкується з людьми, і такі люди потрібні. А функції, які були якби бек-офіс, які ніхто не бачив, їх скоротили.
Ринок праці стрімко трансформується, і під загрозою зникнення може опинитися низка професій. У групі ризику продавці, касири, секретарі, адміністративні асистенти, листоноші, поштові службовці, журналісти, перекладачі і бухгалтери.
Тобто все, що така монотонна, рутинна, регулярна робота, це, ну, фактично конвеєр, але і конвеєр роботи з даними також змінюється.
Також без роботи ризикують залишитися і бібліотекарі, адже книжки та каталоги вже доступні онлайн. І цю професію згодом може замінити цифрова система пошуку інформації. А самі бібліотекарі до цього ставляться скептично. Кажуть, ші зможе виконувати їхню роботу лише частково.
В певних якихось процесах, там каталогізація, шифрування чи якийсь там пошук якоїсь там інформації, це може бути штучний інтелект. Але в цілому, звичайно, ні.
Повністю ші не зможе якби емоційно, психологічно підійти до цих людей, які приходять в першу чергу за спілкуванням, а не за навчанням.
Бібліотекарі кажуть, постійно навчаються, опановують нові технології і навіть ведуть власний TikTok.
У результаті в соцмережах збирають лайки, коментарі та перегляди, а відтак у читацьких залах більше відвідувачів. У те, що деякі професії доживають свого віку і зникнуть повністю, сумніваються і кияни.
І, напевно, що частково все-таки. Повністю не думаю, що все одно людина потрібна, щоб якось коригувати це все, весь цей процес.
Ну, звичайно, може замінити адміністратора, продавця, такі мінімальні. Ну і звичайно, що може замінити такі професії, якісь як технологічні.
Все одно потрібне буде людське втручання в всі ці процеси, бо робот – це є робот, а людина – людина, яка може щось підкоректувати, бо не все робот вміє.
Експерти кажуть, у найближчі 5 років популярними все ще будуть робітничі професії. Роботи та комп'ютери не зможуть їх замінити. Стійкими залишатимуться спеціальності, пов'язані з доглядом та обслуговуванням людей. А от тим, чию роботу все ж таки поступово витіснить штучний інтелект, доведеться перенавчатися. Тим же, чиї професії трансформуються під впливом технологій, знадобляться нові навички та вміння.